Вифлеємська зірка знов над світом сяє, веселіться люди, Христос ся рождає, веселіться люди, Христос ся рождає. Вифлеєм спішимо, в стаєнку низеньку, привітаймо нині, дитятко маленьке, привітаймо нині, дитятко маленьке, дитятко маленьке, в яселках на сіні, Йосифа вітаймо і матір Марію, Йосифа вітаймо і матір Марію. Зима сповиває землю пеленами, хай Боже дитятко буде поміж нами, хай Боже дитятко буде поміж нами. Вітаю всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю здійснення всіх мрій.